Слава Ісусу Христу! Хотів поділитися з вами на рахунок гріху. Як з ним боротися? Гріх починається з думок. Коли думка приходить в голову, коли ви її допускаєте, обмірковуєте про гріх, то він вам з голови заходить в серце. І цього не потрібно допускати. Бо ми тоді вже підвладні стаємо сатані, підвладні гріху. Коли Ісуса спокушав сатана в пустині, Ісус йому в кінці сказав: «Відійди від мене, сатано». І якщо гріх якийсь приходить в голову, я проговорюю Ісусові слова: «Відійди від мене, сатано. Я відрікаюся від тебе, від гріху, іменем Ісуса Христа». І ще хочу сказати вам, щоб не допускати думки гріху, завжди потрібно молитися, пізнавати Бога, пізнавати Його Слово, яке Він нам залишив, яке веде до спасіння і вічного життя. І коли ми Його пізнаємо, Він відкриває нам очі, серце, відчуваємо ту любов, і Він нас веде дорогою спасіння, дорогою світла, тим, що ми пізнаємо через Його Слово, пізнаємо Його, самого Бога. І після того ми допомагаємо вже другим спастися Його Словом. І це істинний плід, який Він хоче від кожного з нас, хто на землі живе, кожної людини. Те, щоб ми його шукали, пізнавали та проповідували Євангелію до краю землі, щоби спаслися якомога більше душ, щоб попали в вічне життя.